Хочу розповісти вам одну притчу про пляшку води. Ви знаєте, що пляшка води, наприклад, в магазині коштує там 12 гривень. На заправці коштує 28 гривень. А в аеропорту коштує там 80 гривень. Так я до чого веду? Що одна і та ж сама робота, наприклад, ваша, може коштувати різних грошей. Наприклад, вдома там або де ви зараз працюєте, вона коштує одних грошей, а в Америці буде коштувати інших грошей. І зараз є чудова можливість отримати green cart, але сроки дуже обмежені. Тому кому це цікаво і хто хоче оформити, і вам потрібна допомога в цьому, в супроводі, то звертайтесь, вся інформація буде в телеграм-каналі під цим відео. Переходимо, підписуємось, і ми допомагаємо. У нас є людина, яка спеціально цим займається, вона знаходиться в Америці, вона знає законодавство і знає всі нюанси, які треба для того, щоб цю зелену карту отримати. Шанси на її отримання збільшуються в багато разів, якщо ти її подаєш з Америки. І там ще є нюанси. Переходимо, підписуємось, ми допомагаємо.